Насправді те, що відбувається на Донбасі, ну, правильно тут було сказано, це не лише військова ситуація. Військова ситуація – це вже підсумок. І дійсно те, що серед місцевого населення є дуже багато жителів, які дійсно щиро підтримують тих, кого ми називаємо сепаратистами, терористами, підтримують якусь форму відокремлення від України, можливо, навіть не приєднання до Російської Федерації, але принаймні відокремлення від України, від Києва, це дійсно так є. Дійсно на Донбасі дуже великий відсоток людей, які дійсно щиро цього бажають. І це також є підсумок тих двадцяти трьох років незалежності України, коли українці на території України не відчули, що таке держава Україна, вони не відчули, що таке соціально-економічні переваги бути в державі Україна, навіть порівняно з соціально-економічним становищем в колишній державі під назвою Радянський Союз. Люди дуже часто порівнюють і кажуть, при Союзі було краще. І порівняння такі, наприклад, на Сході, на півдні України, вони є, я би сказав, масовими, можливо, навіть переважаючими. Але ми повинні виходити з тієї ситуації, яка є зараз. І я хочу запропонувати, якщо ми звертаємось до президента, ми розуміємо, що ми звертаємось не до людини, хоча й до людини, але ми звертаємось до керівника країни, до глави держави, тому що зараз треба вирішувати ситуацію не лише військову, не лише спеціальними операціями військовими там, і підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це можна залагодити, але от залагодити думку населення і Донбасу, і, я би сказав, всього Сходу і Півдня України про Україну як державу, про Київ як центр управління Україною як державою, от змінити цю думку дуже швидко, по-перше, не вдасться, але щоб зробити перші кроки, щоб вони були дієві і справжні, а не імітаційні, я можу запропонувати дуже конкретну, я би сказав, формулу, не просто якісь гарні слова, а дуже конкретну економічну формулу, як нам добитись того, що підживлює оці сепаратистські якісь відокремлені настрої. Популярне дуже зараз слово і поняття децентралізація. Майже ніхто не знає серед простих громадян, спитає, що таке децентралізація, як її пощупати. Ніхто вам практично не скаже відповідь на це. Біля цього слова децентралізація поруч ходить інше гарне слово під назвою федералізація. Також спитає, в чому має заключатись федералізація, ну, крім самого слова, практично ніхто не скаже. А я хочу все це конкретизувати, і поняття децентралізації, і поняття федералізації.
Почну з федералізації. Насправді, абсолютно немає значення, як ви назвете територію, якусь адміністративну територію. Область, край, воєводство, федерація, губернія чи автономія. Абсолютно немає значення, яким ви словом це назвете. Це слово ніяк не гарантує місцевого самоврядування, місцевої економічної самодостатності. Ніяк не гарантує. Зокрема, федерації у складі Російської Федерації мають менше повноважень і ресурсів власних, ніж областя в Україні. Хоча в Російській Федерації вони називаються словом «федерація». Але в них менше повноважень, хоча це важко собі уявити, але дійсно ще менше повноважень і власних ресурсів, ніж у нас в українській державі мають областя. Тобто це є конкретне свідчення того, що самоназва території нічого ще не гарантує. А що ж гарантує розвиток місцевого самоврядування і економічну самодостатність будь-якого регіону? А гарантує не гарні слова і не гарні словосполучення, а гарантує розвиток місцевого самоврядування і регіональну самодостатність економічну тільки один конкретний економічний показник. Лише один. Він називається міжбюджетне співвідношення, в якому співвідношенню бюджетні ресурси розподіляються між центральним бюджетом і місцевими. Все. Тільки від цього одного показника залежить ситуація в нас в державному управлінні децентралізована чи навпаки централізована. Тільки від цього міжбюджетного співвідношення. Я вам навожу тепер для порівняння, щоб ви зрозуміли, що це за показник і як від нього все залежить. Якщо ви пам'ятаєте, Радянський Союз розвалився не з військової причини. На нього ніхто не нападав, жодних пострілів з жодної сторони не було. Радянський Союз розвалився з якої причини? Економічної. Він не витримав економічної конкуренції світової, хоча йому належала одна шоста частина суші, на якій були розміщені найбагатші ресурси планети. Але все це йому не допомогло, тому що причина – неправильно побудована радянська економіка. А яка була причина в тому, що радянська економіка була неефективна і тому розвалилась? А цю причину ви пам'ятаєте, тому що радянська економіка була яка? Централізована. Так от, що таке була централізована радянська економіка? Станом, офіційні дані, станом на повний останній фінансовий рік Радянського Союзу. Це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, повний останній фінансовий рік. Міжбюджетне співвідношення між центральним бюджетом і республіканськими на дев'яностий рік було п'ятдесят два відсотки на сорок вісім відсотків.
Тобто п'ятдесят два відсотки всіх доходів бюджетної системи йшло в центр, тоді в Москву, а сорок вісім відсотків доходів бюджетної системи залишалось республікам, п'ятнадцятьом республікам. Тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І це вважалась дуже централізована радянська економіка, через що вона розвалилась. Тепер аналізуємо Україну. двадцять три роки ми будували незалежну державу, ринкову економіку, і що ми набудували? Беремо знову останній фінансовий повний рік України, тобто минулий рік, дві тисячі тринадцятий рік. Станом на минулий рік, тепер слухайте уважно, вісімдесят відсотків доходів бюджетної системи України йде в центр, в центральний бюджет, яким розпоряджається Кабінет міністрів, і лише двадцять відсотків всіх доходів бюджетної системи залишається всім місцевим бюджетам разом взятим: обласним, міським, районним, селищним і сільським двадцять відсотків, а одному центральному вісімдесят відсотків. Тобто у нас навіть порівняно з радянською економікою, наша економіка українська на сьогодні гіперцентралізована. І саме тому рівномірно по всіх регіонах України, де би, куди би ви не заїхали, Луганськ, Львів, Чернігів, Кіровоград, будь-куди, ви побачите рівність в одному, рівність в бідності. Тільки за окремими винятками, де є окремі мери окремих міст, які в силу можливостей цих міст працюють дійсно щиро на розвиток цих міст, ми маємо окремі винятки. Там Львів можемо наводити, Вінницю і так далі. Вся інша країна, куди ви не заїдете, обласні центри, районні, селищні, доріг немає, житловий фонд в жахливому стані, житлово-комунальне господарство вже ледве дихає, будь-яка зима серйозно його просто накриє, ну і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу за рівень соціального забезпечення людей. Тобто одна з головних причин в тому, що ми майже всі гроші заводимо в центральний бюджет, з якого ці гроші практично безконтрольно роздаються дуже наближеним людям, які розпоряджаються центральним бюджетом. Тобто моя пропозиція у конкретній формулі, те, про що я говорив. Давайте як перший крок, це пропозиція до президента України, децентралізуємо бюджетну систему поки що до співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят між центральним бюджетом і місцевими бюджетами. Але це децентралізація не лише доходів, а треба розуміти, що це і децентралізація витратної частини бюджету. Що це означає? Це означає, що в кожному місті Всі об'єкти фінансуються наполовину. Наполовину з центрального бюджету, а наполовину з місцевого, де знаходиться об'єкт. Якщо є школа, має два рахунки. На один рахунок гроші йдуть з центрального бюджету, на другий рахунок з місцевого і так далі. Дитячий садок і тому подібне. Таким чином, що ми зробимо? Ми зробимо оці місцеві еліти, так звані, бізнесові в тому числі, от називали по Луганщині Єфремов, по, по Донеччині Ахметов. Ми їх змусимо, заставимо відповідати за соціально-економічну ситуацію в цьому регіоні. Якщо Ахметов хоче працювати через офшори, будь ласка, працюй. Але ти будеш знати, що наполовину все в області буде недофінансовуватись. Тому що половина має фінансувати з місцевого бюджету, куди ти маєш платити податки. Єфремов, хочеш децентралізованості? Будь ласка. Хочеш працювати через офшори, не платити податки? Значить, на Луганщині наполовину всі об'єкти будуть недофінансовані конкретно через тебе. Бо ти ухиляєшся від податків. Тобто децентралізація – це не є лише децентралізація повноважень і доходів, а це ще й децентралізація відповідальності, тобто витрат.
А відповідаю.
Тільки так, тільки завдяки цій формулі п'ятдесят на п'ятдесят ми, по-перше, розділяємо повноваження, дійсно розділяємо, бо, бо повноваження без ресурсів нічого не варті. Головне – це розподіл ресурсів.
Андрей, на вопрос.
А друга половина – це розподіляємо відповідальність.
Нет, время все.
Оця формула п'ятдесят на п'ятдесят в міжбюджетному співвідношенні – це якраз є той вихід, який зараз з одного боку задовольнить місцеві бізнес-еліти, а з іншого боку ці ж еліти зобов'язать бути відповідальними перед своїми регіонами.
Андрій, время вышло уже.
Дякую.
Все, спасибо большое. У нас тут буквально пять минут.
На вопрос.
Задайте вопросы.
Да. Представляйтесь, будь ласка, задавайте.
Чи будете вы, уважаемая Валентина Виноградова, принимать в ваш жіночий рух жінок с Крыма? Это первый вопрос.
Звичайно.
А второй вопрос. Я живу в Германии. И традиционно для казаков было такое правило – прописные казаки. Будете ли вы принимать в ваш рух женщин с нетрадиционным местом проживания? Потому что многие украинцы уехали и там семьи организовать.
Можна відповісти? Я вже зрозуміла. Я зрозуміла, час у нас. Звичайно, звичайно, е, кри- кримські жінки це Крим, Крим, кримський народ, це український народ насамперед для мене. Це е, народ, який, ем, я впевнена, що політика нашого президента, якого ми обрали, буде такою, що Крим ми назад повернемо. І, звичайно, Крим не є окремою е, якоюсь територією чи окремим народом. Е, Українським народом є для мене Татари кримські, корінний український народ. Навіть цей президент його признав на Верховній Раді таким, але, на жаль, вже запізно, коли віддали Крим, коли була анексія. Звичайно, приймаємо всіх. З нетрадиційними, раді Бога, з нетрадиційними. Якщо це на благо України, на розвиток України, на те, щоб народ України був єдиний, то, звичайно, ми приймаємо всіх.
Еще вопрос?
Телеканал сто двенадцать Украина, меня зовут Валентина. У меня вопрос к Ярославу. Ярослав, вот скажите, вы сказали, что границу пересекло более четырёх тысяч людей, и это сброд со всего а, Советского Союза. Скажите, а почему, по вашему мнению, а почему тогда мирное население в какой-то своей части это все поддерживает? Что вообще там происходит с мирным населением? Как этот конфликт воспринимается именно людьми?
Я вам скажу так, есть две категории людей, которых я вот выделяю для себя. Первая категория — это те, которые, они разочаровавшиеся, да? До последнего времени они ожидали вот всего того, о чем мы только что рассказывали присутствующие, но разочаровавшись, ну что ли, так качнулись, да, в сторону этих непризнанных республик. Вторая категория людей, это не нужно думать, что это люди, которые там по своей инициативе вышли. Проезжая по Донецкой области, я вот задавал вопрос, что это за люди на остановках стоят по селам? Это, так это бизнес сейчас такой. Подъезжает автобус, останавливается. Говорит, так, митинг. Бить будут? Нет. По сто гривен. Будут? Возможно, будут. По четыреста. Стрелять будут? Возможно, будут. По тысяче. Есть группка, есть э, отдельная группка, то есть это, это вот способ зарабатывания. Георгиевские ленточки нац, ну, нацепили, ну там подраться, большое дело, можно и подраться. И есть отдельная группка э, гастролеров, да, которые были замечены в разных населенных пунктах. В Горловке, в Донецке, в Мариуполе. Они представляются везде местными. Вот это именно те, на кого опирается вот эта так называемая пятая колонна.
Угу.
Я ответил на ваш вопрос?
Да, спасибо.
Да.
И вопрос ко всем присутствующим. Скажите, все, все-таки что нужно сделать, чтобы помирить население Украины, Восток успокоился?
Сейчас, я секунду.
Что? Да, спасибо.
Смотрите, во-первых, э, ну, чтобы вы понимали, население Востока, Украины вообще мирить не нужно. Мы мирные граждане, друг друга любим во Львове, в Луганске и все прочее. Это все кашу заварили политики. Вопрос другой, как теперь этого джина в бутылку назад вопхнуть. Вот в чем проблема. Поэтому мы и говорим, что если сегодня использовать только лишь силовой метод, не показывая народу э, надежду, мечту, вот каким Донбасс будет через две недели, через месяц, куда мы идем и что мы в конце концов будем иметь на выходе, то это все бесперспективно. То есть мы просто родим и, и территорию э, еще более коррупционную, еще более агрессивную, которая будет пугать всю Украину и Европу. Поэтому Мы готовим это обращение.
Я думаю, що це має бути теж єдиний такий інформаційний простір, і люди мають з Луганська приїжджати побільше до Львова, а Львів має їз- їздити в Луганськ. І не, не, не зомбувати людей насамперед е, медіаканали.
Еще два, два слова Наталья хочет сказать.
Децентрализация, то, что сейчас нам предлагают, должно быть наполнено конкретным социальным, экономическим смыслом. То есть должен быть готов у президента. С нашей помощью мы готовы содействовать, есть эксперты, есть люди, которые готовы содействовать. Пакет социально-экономических предложений, то есть для этого региона, чтобы люди поверили, чтобы было восстановлено доверие, которое сейчас, к сожалению, утрачено.
И последнее я хочу сказать, от нас очень мало зависит, зависит очень много от вас, журна- жур- журналистов. Пожалуйста, приглашайте общественников Донбасса к себе на эфиры и задавайте там вопросы, потому что у нас нет трибуны. Вот благодаря таким людям, как Валентина, мы что-то еще тут пытаемся говорить вслух. Спасибо вам большое.